Як поживаєте?
Війна кончилась, так трохи можна жити, а иначе капець.
Мы, кажу, мирные люди, мы мира хотим, нам война не надо. У вас у каждого семья. И едьте по домах отсюда.
Ми будемо в Чернігові через годину 20.
Не може такого бути.
Чого?
Якщо ви через Козелець їдете, то від Остраща до Чернігова 4 години їхати.
Ого!
Ого.
А що, там така погана дорога?
Да.
Поняв, поняв. Ну, будемо їхати.
Добро.
Ага, добре, давайте.
Бач, вже тут закрили.
Тож диви, а, вон ще ж об'їзд, бачиш, дорога об'їзд.
Боже, благослови, хочеться виключити. Ай, танки грязі не боятся. А, все, привет.
Це черга на заправку газову. Наші браття з Рівненщини зустріли.
Приїхали на Чернігівщину, місто Чернігів. Зараз будемо далі. Це церква.
Дорога на Гомель веде Чернігів. Це дорога на Гомель веде.
А там наш синій бус стояв, ви не звали коли?
Ми розмовляли.
Ми чекаємо,
Там Ігор казав.
Да, мій пастор, ну, Ігор.
зараз тут вияснимо, куди далі їхати. І будемо їхати.
І це ми вирішили вже.
Ну, то він казав, що зараз йде ще два буса. Ясно, тоді я будемо бачити. Тому що нам сказали тут роздати, а потім туди в край села заїхати.
Ну правильно, правильно, окей.
Ну все, будьте благословенні.
Взаємно.
А ви зараз, але зараз тут будете трошки роздавати. Хорошо, то я сюди не заїжджаю, вже ви тут обслужите. Ми їдемо тоді туди далі. У нас ще один ззаді бус є, але я не знаю, чи в його що лишиться, бо там все добре.
Нормальна така платформа. Ми знаємо, що у вас тут була складна ситуація, тут була війна, і війна, на жаль, ще продовжується. Але ви знаєте, що крім хліба ми вам ще привезли слово від Бога, Слово Боже. Це той хліб, який може накормити душу. Ви знаєте, кожен з нас, він має пустоту в душі. І цю пустоту може заповнити тільки Бог. Боже наш, ми стоїмо перед Тобою в цей час, в цей складний час. Ми, Боже, просимо Тебе, благослови кожного з цих, хто є на цьому місці. Дай, щоб ми мали свободу, незалежність в своєму серці.
Що 40 днів ми ж взагалі нічого не бачили. Пекли в кого що, ділилися, в кого які була мука, в кого які латки, бліни отакі на вулицях, де вже кого була якась груба в хаті, то було ж холодно. Багато простудилося людей, тому що, ну, паніка, знаєте, в погрібах сиділи.
От, якщо в погрібах посидиш ніч або день, або як, ну, є такі люди, боялися, що не вилазили зовсім з погріба. Ну, тоді просто простужували, знаєте. Таке було. Зараз вже настав такий час, що вже тепер нам наче, знаєте, як манна небесна, як то кажуть.
Боже, прости мои грехи. Возьми в свою жизнь руководство. Возьми в свою жизнь Слово Божье. Начни не только читать эту книгу, начни ее исполнять. Брат сегодня говорил о блуде. Брат говорил сегодня о наркотиках, о пьянках.
Заборы ломали, нам вообще во двор БМПшка заехала, потом выехала, потому что через хату стрелять тяжело будет, можно в хату попасть. Так они уехали. Нам забор, мы забор подлатывали.
Всю картошку почти повытягивали.
И хаты с того не топили.
Да, и тумбочка только одна осталась.
Он сгорела, он хата там сгорела. Печка одна осталась. Там сгорела
Вот в хату заходили, так там газета российская. Идем к победе.
Фермеру прям в хату влетела.
Вонь. Остался только этот.
Сильно.
Як думаєте далі жити?
Ну, а як? Убирать все, все отстраивать. Как дальше?
Кому ще потрібен хліб? Ще є декілька буханок. Ви не брали, так?
Это Евангелие, пожалуйста, читайте, исполняйте, следуйте за Господом.
Отам у машині.
Ну, а ми в центрі жили, в мене круг хати стояло стільки, що ми боялись, навіть дітей зводили з дому, бо у чужі погреба ходили. Бо ми зранку як стали рахувати, так у нас є. Як стали рахувати, то я тільки 18 БМП насчитала, а більше там вже не можна було. Народ так укатали танками всім. Так і жили. Лаялись, коли понапивались, да давай по курах стріляти у двір, а у дворі діти були. Ну, ту хвилину не можна передати. А так жили, виживали. Ради дітей десь. У меня сын ходил, рядом мина сорвалась, колесо в тракторе посекло окна. Ну, слава богу, он живый хоть остался. Так и молились же, в погребе читали, сидели с детьми, думаете, як. И молились ж. С собой молитвословы в погребе сидим, читаем. Ой.
Нас так не обіжали.
А у моєї дочки все чисто вибрали, даже зошити, детские маєчки.
Де на якому кутку хто стояв, які є війська.
Хату нам разбили от и до. Фронтон сплошная дірка, всередині побилось і шкаф, і комоди, і диван, і штукатурка, і окна. Тільки два окна осталось із дев'яти. Із дев'яти окон два. І даже и отопление. Мы злили воду, потому що все потекло, вода потекла кругом.
Ну, страшно було, дуже було страшно, дуже. І ми бачили, як все на Новоселовку летіло, оті всі гради і обстріли, було дуже. І нам страшно, а там взагалі було дуже страшно бачити, як воно все туди летить.
Там через місяць тільки коров люди шукали.
Все, з Богом! До зустрічі! Оце каска, це подяка Рівненській церкві. Я передам це на церкву в Рівне. Це волонтер, який служив тут і ЗСУшник. Ця каска від кіборга приїхала з аеропорта Бориспіль.
Спасибо велике.
Да?
Дай вам Бог здоров'я всім. Так само і назад підеш додому, під тим прицілом. Чи дойдеш ти додому, чи не дойдеш. А корові телята їсти ж хочуть, їх же подоїть надо, оно ж живое. Я ж кажу, танки, БТРи їдуть, а ми йдемо на роботу. І всю війну так. Це крепко страшко, це не дай Бог нікому це. Да ще дивишся на Чернігів і не знаєш, чи твоє дитя живое, чи його вже живого нема. А ти не можеш нічого зробити. Що, голі руки. Це сильно страшное дело. Не дай Господь.
Що вам дали?
Усе дали.
Все дали.
Усе то, что надо, все дали.
Да.
Спасибо вам, хлопцы, за все.
А хто це нам таку гуманітарку виділив?
Це з Рівного. З Рівного.
Рівна, ну так спасибо людям.
Церква Святої Трійці ми.
Добре, спасибо.
Ну.
Спасибо.
Да.
Хто таку допомогу дає?
Ага, допомогу хату чим будемо строить.
Да.
Да, тут же стояли пушки вон.
Пушки то це і снаряди там?
О, ну то, де ящиков багато.
Ага.
Так там стояли пушки.
А ви їсти маєте що?
Ну, привозять, да. Що?
Може вам щось дати?
Я мамаши.
Дать вам?
Держіть, це хлібина, і тут пакет з крупами.
Ну, це з гуманітарної допомоги, так?
Ну, да, допомога. А у вас Євангелія є?
Як?
Слово Боже.
Біблія.
Біблія, Євангелія, Новий заповіт.
Нема такого.
Немає. То ви хочете, я вам можу дати, це те, що поміняло життя наше, що ми от стараємося допомогти от таким, як люди, хто потребує. Воно може і вас змінить, ваше життя, якщо ви будете його читати. Це духовний хліб. Тримайте.
Хоч не росіянин, ну.
Читайте. Просто яка вам зручна, На якій розумієте.
Спасибо.
Це такі у нас дела, така забитюшка, век не думали, що в нас буде такое, щоб отсюда началося. Шеренга така йшла, я до погребів так і шию звело. Боюся, так виникую, виникую, считала, считала, і що тут билося чисто, і вже як тільки загудіть, бігом бігу, то туди, як їздили люди сто раз, а бухали. Пушки, оце як почалась, і як вигнали до тих пор, ми були в аду.
Доброго дня, это братья приехали из Ровненщины, это Западная Украина, это люди верующие, это Евангельская церковь пятидесятников. Из Западной, просто из Польши, из Германии, просто привезли вам продукты. Но мы к вам приехали не только с продуктами, потому что я знаю, что у вас ранены сердца также. Позволите, мы за вас помолимся и расскажем вам хорошую новость. Посреди всей этой тьмы сегодня очень хорошо видно свет. В Библии написано о том, что вначале было Слово. И Слово — это Иисус Христос, и Он есть свет, Он есть путь, истина и жизнь. Сегодня, если ты отвернешься от своей безбожной жизни и повернешься к Иисусу Христу, отдашь Ему свои грехи, если ты родишься свыше, если ты покаешься и примешь дар вечной жизни, ты будешь иметь прощение грехов, и ничто не помешает тебе войти в вечность на небо. Я прихожу к тебе.
Я прихожу к тебе.
Я каюсь.
Я каюсь.
Я принимаю прощение грехов.
Я принимаю прощение грехов.
Иисус Христос.
Иисус Христос.
Будь моим Господином.
Будь моим Господином.
И Спасителем. Во имя Отца.
Во имя Отца И Сына.
и Сына. И Святого Духа. Мы будем раздавать вам продукты и Евангелия, книги. Один пакет в одну
Не в одну семью.
Три семьи, да?
Да, три семьи, не подтверждаю.
Мы вам верим.
Спасибо Господу.
Еще две штучки.
Пожалуйста. Пожалуйста.
Возьми для дітей. Всю війну з нею, да, тут?
Да.
І як вона перенесла це все?
Слава Богу, нормально. Ну, звісно, коли сриви були, так вона ж лякалася, ну а так нормально все. Слава Богу. У нас поки що спокійненько, так бігає вже.
Вот девушка, она взяла мой номер телефона. Вулиця Громадська, 15. Она запишет телефон. Она составит список лекарств, которые вам необходимы.
Спасибо великое вам, что вы до нас приехали. Вот Все время людей да людно.
Все хорошо.
Говорят, у Малиновку возили, а нам только он, Светлана Васильевна и местные еще кто со своих ребят привозили, и то не всем попало.
Це німецькі таблетки.
Это от давления.
Да, вони можуть по-другому називатися.
Що?
Там переклад написаний на бумажках.
У вас давлення?
Да, то Тобі такі.
Яке?
Хата загорелась. Начал звонить. А позвонив, вони кажуть, военное действие, пожарная не приедет. Так все, гавкнуло. Чего нет. Ну вот это в первый день. Я даже не знал, что война, да беда. Хотя була хата і нема хати. Нема нічого. Это що снаряд такий.
Христос заплатив за всі гріхи, за всі гріхи заплачена ціна. Уже. Він хоче, щоб люди прийшли до нього. Чернігівці, треба каятися в гріхах, треба обратитися до Бога, треба навчитися любити, прощати, не завидувати, жити новим життям. На 10 часов кожну неділю.
Мы сейчас находимся в церкви «Надежда» города Чернигова. Я пастор этой церкви Приходько Виктор. К нам сегодня заехали братья, которые раздавали гуманитарку, то, что у них осталось, они завезли сюда, в дом молитвы. Мы завтра будем дальше раздавать. У нас есть положение такое у нас в городе, нуждающихся очень много. И вот даже сейчас там на улице стоят те, которые хотят получать. Немножко мы задержим, чтобы пофасовать это дело. Но будем завтра продолжать ту работу, которую братья сегодня делали. И мы очень благодарим тех, кто заботился об этом, братьев и сестер. Благодарим и Бога, что Он всегда заботится о народе, ибо Он возлюбил весь мир. Слава нашему Господу и благодарение вам, братья и сестры, которые заботились, собирая эти пакеты для того, чтобы их раздавать. Слава Богу!
Приветствую, меня зовут Игорь, я пастор церкви из города Сновск, бывший Щорс. Вот видите, мы, слава Богу, братам, мы сегодня раздавали возле Чернигова, со стороны Новоселовки. И у нас еще осталось кое-какие пакеты, мы сегодня едем домой. Сколько можем, вот видите, грузим, уже присела машина, чтобы завести нашим. Поэтому хотел выразить благодарность всем, кто собирал эти пакеты. Благодарим, благословляем вас именем Иисуса Христа. Благодарим за то, что вы откликаетесь на нужду, откликаетесь на Божий призыв. И вера без дел мертва, поэтому мы тоже служим здесь во имя Господа Иисуса Христа. Слава Ему во веки. Аминь.
Бог поміг! Сестри, брати, благословили нас усіх. Слава Богу!
Ще поділіться.
Да. Роздаємо гуманітарну допомогу. То, що ви прислали із Рівного, із Луцьку. Це, дякувати Богу, розположив серця людей. Вони зібрали для нас стільки. Слава Богу, слава Богу, тільки слава Богу. Все. Дякую.
Кому роздаєте?
Всім, хто потребує цього і хто, ну, як би вам сказати?
Є потреба?
Да, є потреба в цьому. Так ми все роздаємо, ми з ног вже падаємо. Слава Богу, а є. Є, слава Богу. Нікому, тільки Богу.
Кожен день роздаєте?
Ні, буває так, що привозять, поки напакуємо, поки розета саме. Отак от виходить, що не вспіємо розпакувати, вже знову машини. Боже, дякуємо тобі, за все дякуємо тобі, Господи. Господи, хоч би народ покаявся і щиро молився, отак від серця щиренько, щиренько. І тоді Бог спасе Україну.